Доброго дня, чути мене?
Так, чутно.
Ну, оскільки я думала, що будуть присутні е, і наші зарубіжні колеги, то я підготувала е, свою презентацію англійською. Отже, тему ми вже почули. Е, я від березня до грудня дві тисячі двадцять третього року перебувала в Хельсінкі, працювала в такому фінському літературознавчому товаристві і мала нагоду відвідувати Національну бібліотеку Фінляндії. Там її, до її складу входить так звана Слав'янська бібліотека. От, і я теж мала можливість там працювати. Я оглянула, найбільше працювала з каталогами рідкісних видань і з каталогами рукописних видань. І от серед рукописних видань я знайшла отакий каталог. Я знайшла м, таку позицію, яка називалася «Український фольклор». Російською мовою вона написана. От мені принесли цю книжку, це така досить товста книга, рукописна. Тут на корінці книги написано малоросійські народні пісні італійською мовою. Зверху вона має таку суперобкладинку. От, і коли я, звичайно, була дуже здивована такою знахідкою, і коли я попросила якісь супровідні документи, звідки взялася ця книга, на жаль, жодних супровідних документів мені не дали. Сказали, що швидше за все вона прийшла як подарунок, і не, навіть невідомо від кого. Єдине, що на, на розвороті, на, на першому форзаці книги, знизу, отут, бачите, олі, олівцем написано отака інформація, що ця книга, це фінською мовою написано, що прибула шістдесят другого року з Риму, Вілла Ланте. Вілла Ланте, колеги з Ес Ка Ес, Фінського літературознавчого товариства, сказали, що це їхній фінський культурний інститут в Римі. Є такий інститут. Тобто, хто її писав, як її передали, нічого мені не вдалося з'ясувати. І в книзі теж такої інформації нема. От коли перша сторінка, от справа, зліва ви бачите, як перша сторінка, відразу починається текст. Я, звичайно, сама якість паперу і датування, приблизне датування в каталозі, описали, що це перша половина дев'ятнадцятого століття, тобто досить ранні записи. І я сфотографувала цю книгу, там п'ятсот сімнадцять сторінок, вона має спис, п'ятсот сімнадцять сторінок, це з кожного боку списані листки. От написана книга Яришкою одним почерком, і коли я почала, власне, придивлятися до варіантів, що ж це за тексти такі, то я почала з найраніших видань, з видання Зорян. От Одне я почала це з видання Зоріана Доленги-Ходаковського, і справді з'ясувалося, що це одна з копій його записів. Я, на сьогодні я проаналізувала перших п'ятдесят сторінок, і на них записано сто два номери, сто два тексти, от, і дев'яносто три з них опубліковані в, у виданні, яке ви бачите, видання сімдесят четвертого року. От, в, це таке було досить ґрунтовне видання, яке Олексій Дей і Леоніла Малаш, Леоніда Малаш здійснили. Воно має ґрунтовні коментарі і дуже, досить ґрунтовні передмови. І в цій передмові Олексій Дей, він перерахував ті копії, які стали основою для цього видання, для видання їхнього, і, і інші копії, з якими теж звірялися тексти. Там в переліку близько шести, просто вони різної повноти позицій, і серед цих, і серед цих в цьому переліку фінського, фінської копії немає. Тобто можемо стверджувати, що це, ця копія раніше не була відома українській фольклористиці. Крім того, в, серед тих текстів, які я вже на сьогодні опрацювала, є, це не стопроцентна копія, а є численні різниці між опублікованим варіантом і тим, яким, власне, я знайшла в фінській бібліотеці. От, скажімо, бачите, де є манускриптна версія, от, скажімо, публікація. Маємо, маємо суттєві різниці, вона полягає і в поділі на рядки, і в орфографії, і, і, і інші є серйозніші запис, серйозніші е, відмінності. Вони, це відмінності можуть бути і в повноті варіантів. Деякі варіанти повніші в виданні, деякі повніші в рукописі. Деякі варіанти є тексти, в яких змінений порядок подачі. Скажімо, то, що десь може бути в кінці, починається в цьому рукописному варіанті спочатку. Тобто структурно можуть бути змінені тексти. Так було в весільній одній пісні. Ну і повнота, як сказала, може бути інші. Потім різняться досить сильно в, в заголовках текстів. Тут в, в рукописному інші вони, або їх взагалі може не бути, а в тій, в тій, якій видали, ви, ви, в опубліковано сімдесят четвертого року, там більше цих назв. От, і Але найцікавіше це те, що е, я знайшла дев'ять текстів, які не опубліковані в виданні, виданні е, Дея. От, скажімо, отакий текст. Це весільна пісня. В понеділок рано море се розіграло. І е, він має варіанти, це, які свідчать, що це автентичний запис, не, не авторський, не підробка. А, і, скажімо, тут оригінальність тексту полягає в тому, що, як правило, ця подія відбувається в неділю, а тут маємо в понеділок, потім оці гусоньки, лебедоньки, оцей, оця оригінальна, оригінальний фрагмент. От, і е, про потопання як символ одруження, це писали різні дослідники, і Потебня писав, і свого часу Надія Пастух писала. От такий, скажімо, текст. Е, чи, от, скажімо, ще інший текст. Для мене були деякі тексти не просто атрибувати, атрибувати, знаходити до них якісь паралелі. Ну, от, скажімо, такий текст, таке враження, що це, що, що це або весільна пісня, а, або, може, навіть деякі тексти є такі, що в мене складається враження, що це компіляція різних текстів. От, і в деяких, в деяких текстах іноді так написані тексти, що назва, назва, титул йде поряд з оригіналь, з текстом саме пісні. Це я вже з'ясувала завдяки збірнику сімдесят четвертого року, і з яким я звіряла ці тексти. Справа в тому, що не так просто було їх знайти, чи вони опубліковані, чи ні, тому що іноді сам початок, інципіт, може бути по-різному написаний. Ой, чи ай, чи у, чи ви, тобто там можливі варіанти. І якщо не було е, збігу за першим рядком, то я шукала в цілому розділ, скажімо, якщо це весільна пісня, то чи є, чи є на цьому етапі весілля така пісня. І от вже після таких довгих пошуків я виділила дев'ять текстів, які не були записані, які не були опубліковані, тобто вони є оригінальними. І, е, і, і шукала до них варіанти. Тут я продемонструвала два такі тексти, всього їх в мене дев'ять, і, і, і то тільки з перших п'ятдесяти сторінок. От, звідки, де були зроблені ці тексти, чи, чи скажімо, ці тексти були в інших копіях, чи просто упорядники їх не взяли. Це питання для майбутніх, для майбутніх досліджень, тому що ну, зараз і ці копії не видаються, І, і завдання моє сьогоднішньої доповіді – це представити, власне, ці, представити товариству цю книгу, цю копію, яка раніше не була відома, і показати її особливості. Але водночас досліджена робота дала підстави звернутися до співробітників Слав'янської бібліотеки Національної бібліотеки Фінляндії з пропозицією атрибутувати цю рукописну книгу як одну з копій записів Зоріана Доленги-Ходаковського. Я вже написала до співробітників такий лист, і вони пообіцяли, що зроблять це. І, ну, щоб надалі, щоб ця, щоб ця книга мала хоча б якусь атрибуцію, і було зрозуміло, що з нею вже працювали українські дослідники. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, то з задоволенням відповім.
Дуже вдячні ми пані Ірині за вашу цікаву доповідь. Які є питання у аудиторії?
Бачу, що є від пані Галини.
Так, я бачу, є питання від пані Ірини Довгалюк. Угу. Прошу.
Дякую. Дякую, дякую, Ірина, за цікаву доповідь. Дякую, що збагачується е, інформація про наші такі цікаві джерела. Е, з того, що ви бачили, з вашого досвіду, е, ну, наскільки ви можете зробити якусь, я не знаю, висновок, чи було якесь певне редагування з боку Олексія Дея так, цих текстів, чи це настільки просто, ну, якби різні варіанти, ну, тяжко тут в це повірити, раз. А друге, чи може немає якась, може є якась змога відсканувати ці збірники, щоб вони були також доступні і для українського зацікавленого читача? Дякую.
Видання Дея було здійснене за іншими рукописами, а це ще інший рукопис. Як робився рукопис оцей фінський, я не знаю, тому що я не можу взяти рукописи, з яких робив видання Дей.
Угу.
Дей і пані Малаш, вони двоє працювали. От і, і тому до кінця це не зрозуміло. Це треба би було брати різні оці варіанти, яких кілька є, і дивитися. Перед сказано, що для них були джерелом основним оцей тернопільський запис і запис, який зберігається в Інституті літератури.
Угу.
Цих копій я не бачила.
Угу.
От, і тому зараз зробити це непросто.
Дякую, дякую.
А загалом про видання де я можу сказати, що воно ґрунтовне і з таким намаганням зберегти говіркову форму. Справа в тому, що людина, яка робила оцей запис ем, фінський, це російськомовна людина була, тому що і це видно з деяких слів, е, скажімо, коли українські слова маловідомі, скажімо, папір, е, він пише, чи панір, папір, російський бумага, зовсім інший корінь, видно, що людина цього слова не знала.
Мгм.
І там ще було кілька таких, ну, десь п'ять прикладів я знайшла, коли видно, що людина не зрозуміла українського слова. От, і, але видно, що теж намагалися зберегти, зберегти оці е, особливості вимови, е, тому що е, оці, е, наприклад, е, діалектні говіркові форми, це Поділля, там намагаються відтворити, намагалися відтворити.
Мгм. Мгм.
Дякуємо. Було питання ще у пані Оксани Кузьменко.
Я ж хотіла сказати два слова.
У мене швидше репліка. По-перше, я хочу відзначити, що в Ірини надзвичайне дослідницьке чуття. Це не перша архівна знахідка, яку вона оприлюднює, і часом виходить так, що буває більше ніхто до таких знахідок і не доходить, так як була справа з, з бібліотекою в Москві, так, наскільки я пригадую, і публікаціями листування, і історії листування Колеси за Задовським. І тепер ми просто є свідками того, яке унікальна знахідка поперед наші очі. І в мене питання, наскільки удоступнена ця, ця, цей рукопис, як, яка процедура презентації, от, скажімо, сьогодні ми бачили фотографії окремих кадрів, наскільки у фінській академічній науці захист прав на рукописи і допуск до тих рукописів в порівнянні з нашими, те, що ми чуємо сьогодні, воно де в значній мірі не є прописане, не є за, зафіксоване чіткими правилами користування для всіх і однаково, більше керується такими особистісними регулямінами. Так як це відбувається у наших сусідів?
Дякую, Оксана, за добре слово і дякую за питання. Фінська бібліотека максимально відкрита, максимально. Будь-хто, ти приходиш і можеш прийти і зі своїм документом, я була зі своїм тимчасовим посвідченням, от, і як і, і я мала право, зрозуміло, що стародруки і рукописи ніхто додому не дає, а інші книги видаються, і будь-хто може прийти і взяти цей рукопис і грамотно ним користуватися, там в рукавичках спеціальних і спеціальними засобами. От, і мені дозволили, я його повністю, цю книгу відфотографувала. Вона в мене повністю є. От, наскільки, чи її можна зісканувати, я не знаю, чи, чи Не знаю, чи, чи би можна було, щоб в кращій якості, бо вона отак розвернута, наскільки я могла близько сфотографувати, наскільки я сфотографувала, а загалом максимально, та, та, в мене є вона відфотографована.
Ця книга є відфотографована, я перепрошую. Ну, це вже для української науки щастя, що є бодай така примітивна, але є копія. Дякую.
Так, ну видно, все добре видно. І я хотіла сказати, що, звичайно, можемо повчитися фінів, вони всі свої найцінніші архіви і всю свою спадщину культурну, в них там скелиста земля, вони навчилися рити великі приміщення в землі, і всі їхні архіви сховані під землею, і весь архів, величезний архів Хельсінської, цієї фінської національної бібліотеки, він весь зберігається під землею.
Е, да, ще у нас є
Так само, як і всі архіви фінського літературознавчого товариства, вони теж всі зберігаються під землею.
питання.
Бачу, що в Інни є.
Якщо можна коротко.
Так, так.
Іро, дякую за доповідь.
Прошу.
Хотіла запитати, наскільки добре чи навпаки недобре представлена наша українська фольклористика в цій бібліотеці? Бо на початку доповіді ви зазначили, що так звана слав'янська.
А, ні, ну я, може, так сказала, <laughs> так звана, що, що ні, Слав'янська бібліотека, вона так і називається. Її часом називають славістичний чи слав'янський відділ, офіційно вона називається Слав'янська бібліотека. Ну, без, без підтексту. Правда, що там, скажімо, десь вісімдесят відсотків її фондів – це русистика. От, і зараз вони дуже зацікавлені в наших виданнях, деякі видання вже передані. От, і, і наш інститут теж планував і, можливо, теж здійснить таку передачу наших видань. От, і українського матеріалу там мало. Я не знаю, що там не було. Зараз вони отримують українсь... журнали «Українська мова». Я їм привезла народну творчість та етнографію, але небагато. І вони от «Слово і час» зараз там, ну, кілька наших таких провід... народознавчі зошити в них є. От, е, слабо хочуть вони більше наших матеріалів. Якщо, ну, основні видання вони мають. Основні видання, чи той самий словник української мови, такі оці всі великі видання, багатотомники, ці всі в них є. Я маю на увазі з таких загальних видань. Щодо, є там трохи наших стародруків є. Я навіть у статті, які я підготувала, а це я для слов'янського світу підготувала, там буде оцей перелік. Я теж не мала змоги подивитися, чи є, чи, чи, чи в нас теж вони є ці всі книги, чи може якихось і в нас немає. От, але такий перелік я зробила з стародруків, ті книги, які були опубліковані на сучасній українській території, там є і польською мовою, і старослов'янською мовою, чи якими ще мовами я їх не дивилася, але такий перелік я зробила. От, і так само я переглянула, крім оцієї, крім оцього українського фольклору, оцієї рукописної книги, там ще є е, листування, невелике листування Іллі Рєпіна, українського художника. От я його не бачила.
Дякуємо. У нас ще є декілька коментарів в чаті, я їх зачитаю. Коментар від Галини Пшенічкіної. Майже такий самий сюжет записувала на Черкащині у весільній пісні.
Е, Це стосувалося, що потопає дівчина, і там приходить батько.
І, те, і теж в понеділок, так? А ви, ви не пам'ятаєте, в понеділок чи в неділю?
Е, м, е, Ні, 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 це в неділю було, що е, значить, батько приходить рятувати, матір, е, брат, е, сестра, е, діверко, всіх-всіх перераховують, ніхто не може врятувати, і, і, і зрештою рятує тільки, е, значить, е, молодий, ім'я нареченого.
А в неділю, от в неділю... Ну, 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 я, оскільки я кож, до кожного тексту намагалася знайти варіанти, тут, власне, понеділок, така оригінальна версія. Очевидно, що в місті, де була записана ця пісня, цей обряд відбувався в понеділок.
Далі у нас є ще коментар від Людмили Єфремової. Цікаво, що наші надбання розпорошені по світу. А коментар від Людмили Іванікової. Дуже важлива знахідка, якщо навіть двадцять відсотків невідомих текстів, то це вже відкриття. І цей коментар доповнює Оксана Кузьменко, цілком погоджуюсь.